Обыкновенный синтепон и просто кол- наши колготки безразмерные. А, ну и тут же э, тени и румяна, э, глазки. Вот э, немножко фантазии, вот это вот все, что получается.
Подібні іграшки та хендмейд-прикраси жінка навчилася створювати за два місяці перебування у центрі соціальної адаптації. Здобуті знання, каже, перетворить на бізнес. Виготовлятиме такі сувеніри для туристів у рідному Скадовську. Тамара переконує, за роки у колонії та час, проведений у центрі, переоцінила власне життя. Тож тепер планує повернутися додому та об'єднатися з сім'єю.
У меня уже налаженные отношения со, с моей, с моей свекровью. Она, я даже не ожидала от нее такого, эм, такой реакции, говорит, э, возвращайся. Этот, ну, у меня еще в, э, в другом городе квартира, но я еще подумаю, у меня еще пока есть время.
Про власний бізнес поки не замислюється Віталіна. Єдина ціль її – об'єднатися із донькою, що зараз живе на Житомирщині. За три місяці, проведені у Краснопавлівці, Віталіна встигла знайти роботу на молочній фабриці та вже планує розпочати нове, краще життя.
Соцработники нам дают просто толчок, что иди. А дальше все зависит от нас. Очень много уверенности в себе. Вот, помогают именно морально. Во всем поддерживают постоянно, дают советы. И тогда просто чувствуешь, что, ну, действительно пробуй, у тебя получится.
Окрім цих двох жінок, нині у центрі проходять шестимісячний курс адаптації ще десятеро клієнток із різних куточків України. Потрапляють вони до закладу одразу з колоній, де з ними попередньо знайомляться соцпрацівники будинку на півдороги. Окрім психологічної та меддопомоги, тут надають жінкам й освіту. Їх вчать фінансовій грамоті та основам працевлаштування. Саме останнє є найбільшою проблемою. Її планують вирішити власними силами, розводити підсобне господарство та у подальшому, у поки не відремонтованому крилі, зробити швейний цех.
После того, как они выходят, мы не покидаем их, мы им помогаем, э, в том числе сопровождаем уже амбулаторно, да, мы, мы помогаем э, консультации, восстановление документов каких-либо там возникает, э, по недвижимости в том числе, права наследства какие-то, ну вот такие обычные человеческие бытовые как бы.
З дві тисячі десятого року у центрі, що був створений та фінансується за рахунок шведського уряду та благодійників, пройшли адаптацію сто сорок сім жінок з різних колоній України. Для вісімдесяти п'яти відсотків з них вона виявилася позитивною. Рецидиву повернення до виправних закладів за статистикою лише шість відсотків. Поки така установа є єдиною на території країни. Але у будинку на півдороги наголошують, увагу посадовців до проблеми жінок, що звільнилися з виправних закладів, намагаються звернути постійно. Олеся Гузун, Вадим Макарюк, Тетяна Ткач. Вісті.